Доброго дня, шановні друзі! Пропонуємо вам свіжопригнане авто з Швеції Renault Zoe. Батарея 52 кВт, дає змогу проїжджати 400-420 км. Авто в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Пробіг всього 13 тисяч кілометрів. 21 рік, 12 місяць виробництво, 22 рік в експлуатації. Стан автомобіля просто новий з автосалону. Да, навіть пахне фарбою внутрі машини. Два комплекта коліс на дисках, зимова і літня. Нічого робити не потрібно, все просто новеньке. Ніде нічого не підкрашувалось, не косметично, ніякого. Все просто як з автосалону. Дуже охайний стан. Експлуатувалося дуже мало. Була в монастирі. Все як новеньке. Гарна комплектація. Мультируль, навігація, українська мова, підігріви сидінь, підігріви руля, утримання в полосі, датчики втоми, круїз контроль, ліміт контроль, клімат контроль, безключовий доступ, екорежим водіння, ну, склопідйомники, все, що можна в машині, є. Android Auto, Apple CarPlay. І пробіжимося швиденько по кузову автомобіля. 106, 13, 120, 111, пластик, крилля пластикові, 114, 119, 120, 108, 107, 130. Неправильно поставив 111, 119, 102, 113, 85, 98. Неправильно поставив. 120, 122, 117, 95, 117, 116, 120, 99, 101, 109, 110, 100, неправильно, перегиб, 113, 115. Без жодного підкрасу. Запрошуємо на тест-драйв. Також в наявності інші електромобілі з дешевих Mitsubishi i-MiEV, 16 рік, Nissan ENV 200, вантажні і пасажирські 7 місць, Renault Kangoo, пасажир 5 місць, Maxi база 33 кВт з Webasto. Дякую всім, гарного дня.